Саме трендове молоко просто А2 плюс безлактозне. Всі дамки побили. Зараз я розповім. От вийшла така трендова історія Віла Рос А2. Що означає А2? Казеїн – це білок молока, який для нас досить таки агресивний. Він зазвичай А1, тип А1, бета-казеїн, так? Але зараз виготовляють А2 молоко, у якого не такий агресивний тип казеїну А2, як у інших ссавців. У ослиць, <laughs> хотіла сказати. Не пишіть в коментарях нічого на тему ослиць. Але так, у ослиць, в жіночому грудному молоці, в кози, у вівць, так, овечок, ослиць, зараз буде хейту точно, ладно, пишіть. І у них не такий агресивний тип казеїну, тому що є люди з лактозною непереносимістю, а є люди, у кого просто казеїнова непереносимість.